Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі WrapShop Ukraine. І сьогодні я вам розповім про дуже круту рідину, без якої неможлива якісна інсталяція антигравійних плівок. Отже, це в нас Yellotools A P E. Що ж робить цей продукт таким особливим і чому професіонали як Ryan Lors його вибирають? Ходімо розбиратися. По-перше, завдяки даній суміші у вас є можливість під час інсталювання плівки на поверхню автомобіля її легко пересувати по самій деталі. При цьому ви можете не боятися, що на плівці з'являться розтяжки або вона більше не прилипне. І також при легкому натисканні плівки раклем у вас вона відразу фіксується. Завдяки цьому у вас є можливість контролювати повноцінний процес до найдрібніших деталей. Також є ще одна фішка дуже крута, в цьому засобі є технологія Low Cloud. Це вам допомагає, якщо у вас плівка зроблена по старим технологіям і використовується не дуже якісний клей, вона запобігає помутнінню. Тобто, коли ви встановили плівку на самий автомобіль, у вас буде повноцінний прозорий ефект, тобто у вас помутніння клею ніякого не буде. Тобто ви отримуєте крутий блиск і крутий вигляд свого автомобіля. Цей засіб не тільки безпечний для автомобіля, але й він безпечний для зовнішнього середовища. Він повністю біорозчинний і він має нейтральний pH. Тому ваш спеціаліст або ви можете бути впевнені, що працюєте з безпечним продуктом. Отже, поговоримо про його застосування. Дана бутилка у нас містить об'єм один літр. Якщо ви помітили, тут є два отвори. Є один основний, який дає доступ до самої суміші, і другий це до самого дозатора. Є у вас з однієї сторони і з другої сторони такий мірний, як скажемо, стаканчик. Це вам дає можливість з собою не возити мірні стаканчики, займати місце, переживати, що ви його, наприклад, забули і ви не зможете правильно його розвести і інсталювати плівку. Щоб, наприклад, набрати суміш в даний мірний стаканчик, вам потрібно всього-навсього відкрити основну, скажімо, колбу, натиснути двома е, руками на саму бутилку, і по цій трубочці у вас буде поступати хімія в даний стакан. Коли вона наповнилася, вам потрібно його перелити в дистильовану воду. Пропорція у нас така: п'ятдесят мілілітрів даного концентрату потрібно розвести на один літр дистильованої води. Плюс, коли ви його розвели, вам ми рекомендуємо його залити в такий даний тригер. Ми користуємося в себе в студії, плюс більшість наших партнерів його купують у нашому магазині в WrapShop. І ще одна рекомендація з моєї сторони та зі сторони наших майстрів. Для зручної інсталяції плівки ми рекомендуємо використовувати від компанії Yellotools, це такий ракель, як A P E Duo. Його є два види, є, скажімо, червоний, є зелений. Різниця у них у жорсткості. Кожен майстер повинен для себе вибирати, яким йому зручно користуватися. Або ще є такий P P F сендвіч називається. Ви можете прийти в наш магазин в WrapShop і особисто підібрати або такий ракель, або такий, або наш фірмовий кібертан, або P P F сендвіч, або ще інші виробники. Отже, якщо ви в мене помітили на столі, є їх два види. Це A P E Apple з ароматом яблука. Це просто звичайний мильний концентрат. І A P E Foam – це концентрат мильний, але він дає дуже велику кількість піни. A P E Apple він більше використовується для нескладних деталей. Якщо ми візьмемо, наприклад, Foam, тобто пінний більше розчин, його використовують для дуже таких важких деталей. Мається на увазі там бампера, як на Audi R S сім або як у кубіках, де потрібно більше часу для інсталювання плівки, де потрібно все завести, круто вкласти, щоб воно нічого не повідстрілювало і трималося мінімум це десять років. Плюс, так як тут використовується піна, вона не так швидко випаровується, як даний розчин. Це вам дає можливість більше часу приділити для інсталювання в труднодоступних місцях, там на тому самому бампері, дверях, крилах. Отже, підіб'ємо підсумки. Yellotools A P E – це ідеальний засіб для інсталювання антигравійних плівок. Він круто співпрацює з самим клеєм, плюс надає крутий блиск, і він абсолютно безпечний як і для вас, так і для зовнішнього середовища. Тому купуйте даний засіб у нашому магазині WrapShop. У нас є він на офіційному сайті, або переходьте на нього і телефонуйте. Дякую вам за перегляди, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди.